Вітаю! Мене звати Яна Надоліна, менеджер по роботі з ключовими клієнтами майданчика E-Tender. З цього відео ви дізнаєтесь, як відбувається голландський аукціон. Для того, щоб стати учасником аукціону, вам потрібно зареєструвати кабінет учасника на майданчику E-Tender та переконатись, що вся вказана вами інформація актуальна. Обрати необхідний аукціон та зареєструвати закриту цінову пропозицію. Сплатити реєстраційний та гарантійний внески на рахунок майданчика. Головна умова – кошти мають надійти на рахунок оператора не пізніше п'ятнадцятої нуль нуль в день аукціону. Підготувати та завантажити до вашої пропозиції документи. З детальним переліком ви можете ознайомитись у розділі «Навчання» відповідно до того ринку, який вас цікавить. Переконатись, що ваша пропозиція перебуває в статусі «Підтверджена заява». У визначений в умовах аукціону день та час взяти участь у торгах. Як саме проходить голландський аукціон та як збільшити свої шанси на перемогу, ви дізнаєтесь з цього відео. У день торгів завчасно перейдіть на сторінку вашого аукціону через розділ меню «Мої аукціони» або «Обрані аукціони» у разі, якщо ви додали цей аукціон у розділ «Обраних». Дата та час проведення зазначені в описі. Перейдіть до вашої пропозиції та натисніть на кнопку «Прийняти участь в аукціоні». Перейшовши за посиланням, ви потрапите у модуль торгів «Прозорро.Продажі». Погодьтесь з умовами учасника та очікуйте початку торгів. Центральна частина екрану відведена для перегляду за ходом торгів, ціновими пропозиціями учасників та подачі своїх цінових пропозицій у раундах. Ліворуч ви можете скористатись двома вкладеннями, де відображається звіт щодо ваших дій. Хід аукціону, де буде зазначено час початку кожного раунду, етапу та оголошення результатів торгів. Фактично, голландський аукціон поділяється на три етапи. Перший. Голландський аукціон. Учасник зупиняє покрокове зниження ціни на певному кроці. Загальна кількість кроків зазначена в оголошенні. Другий. Етап подання закритих цінових пропозицій. Інші зареєстровані учасники роблять водночас свої ставки. Ставлять ставку більше, ніж та, яка є переможною в голландському етапі. Третій. Подання цінової пропозиції переможцем голландського етапу. Останнім робить крок той учасник, який зупинив падіння ціни на першому етапі. Почався аукціон. Ми бачимо всі кроки пониження. Навпроти кожного зазначено час, який буде відповідати конкретній ціні. Зверніть увагу! Зупинити падіння ціни може лише один учасник. Такий учасник буде мати право останнього ходу на третьому етапі торгів. І все, що потрібно буде зробити – перебити на один крок найвищу ставку конкурента. Тому не зволікайте із зупинкою падіння ціни на першому етапі, щоб ваш конкурент не випередив вас.
Ми бачимо ставку, яка є актуальною на цей час. Вона виділена статусом «Поточна ціна». Тому все, що вам потрібно зробити, натиснути кнопку «Зробити ставку» на визначеній сумі у визначений час. Якщо ви бачите, що падіння ціни хтось зупинив до вас, чекайте наступного етапу, а саме подання закритих цінових пропозицій. Коли він розпочнеться, у вас та інших зареєстрованих учасників, окрім переможця голландського етапу, буде десять хвилин, щоб запропонувати свою ставку, яка може бути більше, ніж та, на якій зупинили падіння ціни. Якщо ви введете суму, яка у десять разів перевищує мінімальну, система запитає, чи ви підтверджуєте таку ставку. По завершенні десяти хвилин ставку зробить переможець голландського етапу. Для цього він матиме п'ять хвилин. Він побачить найвищу ставку конкурента і для того, щоб здобути перемогу, такому учаснику потрібно буде перебити ціну лише на один крок. Якщо ж пропозиція конкурента виявиться зависокою, переможець голландського етапу не робить жодних додаткових кроків. За результатом аукціону буде визначено переможця та учасника із другою по величині ціною. Другий учасник, залишаючи свій гарантійний внесок на рахунку майданчика, очікує кваліфікації переможця. У разі, якщо першого учасника буде дискваліфіковано, учасник з другою по величині ціновою пропозицією перейде до етапу кваліфікації та система сформує відповідний протокол. Якщо у голландському аукціоні буде зареєстрований лише один учасник, він повинен зупинити падіння ціни та очікувати шістнадцята нуль нуль, коли система побачить, чи наявні конкуренти у цьому аукціоні. У разі відсутності останніх, цей єдиний учасник буде визнаний переможцем зі ставкою, що буде дорівнювати ціні, на якій учасник зупинив падіння. Протокол за результатами аукціону формується автоматично. За підготовку та координацію у підписанні протоколу несе відповідальність майданчик переможця аукціону. Погоджує проект протоколу з організатором та направляє протокол та інструкцію з підписанням переможцю. Тому рекомендуємо слідкувати за термінами підписання протоколу, спілкуватись з менеджерами вашого майданчика та вчасно підписувати усі кваліфікаційні документи, щоб мінімізувати ризик дискваліфікації. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх важливих оновлень. Якщо у вас залишилися питання, звертайтесь до нас. Контакти знайдете в описі під цим відео. Будемо раді допомогти та переможних вам аукціонів!